Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційно-аналітичній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Хто прийшов на меморіал слави вшанувати пам'ять визволителів України від німецько-фашистських загарбників? Чому мешканці Брища не хочуть будівництва сміттєпереробного заводу? Що зацікавило у Луцьку учасників Всеукраїнського семінару Асоціації міст України? Кому серед дорожників та автомобілістів дісталися нагороди до професійного свята? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
А розпочнемо випуск з сюжетом з вівторкової наради Тараса Яковлєва з керівниками управлінь та відділів Луцької міської ради. Традиційно цього дня аналізували звернення громадян, які зателефонували до служби оперативного реагування п'ятнадцять вісімдесят. Вирішували тактичні і стратегічні завдання місцевої влади, цього разу щодо початку опалювального сезону. І традиційно розпочали оперативку вітаннями.
Цього разу почесну грамоту до шістдесятилітнього ювілею отримав Валерій Ковалюк, директор товариства М Ж К, і наші військовослужбовці за мужність, виявлену під час захисту вітчизни. Далі обговорили майже дві тисячі звернень лучан, які жалілися на проблеми з опаленням. Щоправда, процес підключення до тепломереж завжди супроводжується дрібними проблемами, які на сьогодні здебільшого вирішені. Є тепло у дитячих садочках та школах, лікарнях, а ось у деяких О С Б Б батареї у будинках до сьогодні холодні, бо готувати оті сани треба було не зараз, а улітку. Що додає спокою і лучанам, і владі, то вчасно виділені з міського бюджету більше п'яти мільйонів гривень на реконструкцію проблемних тепломереж. Спрацювавши на випередження, керівництво громади берегло місто від потенційної небезпеки мерзнути зимою.
В дуже таких передвійськових, скажімо так, ну, умовно, умовах ми змогли нормально почати опалювальний сезон. Ще раз дякую, однак опалювальний сезон тільки розпочався. Я би просив би, щоб всі служби комунальні, які задіяні в, в цих процесах Працювали злагоджено і в подальшому ми нормально змогли цей опалювальний сезон і завершити.
Вели мову цього дня і про розрахунки за тепло, газ, світло з обласними генеруючими підприємствами, і про так звану розсрочку, задекларовану урядом України. На жаль, такі ідеї не завжди продумані, вірніше половинчасті, бо якщо громадяни отримають деяке полегшення з розрахунками, то комунальні підприємства та місцева влада має тільки клопіт. Бо, наприклад, Волиньгаз відмовляється приймати оплату субсидіями, вимагаючи, як то кажуть, живих грошей. Зате мало не щодня погрожують місту відключенням газу чи пониженням параметрів тиску.
І питання якраз по розстрочці, воно вирішує, можливо, проблему частково людей, але це лягає величезним тягарем на е, розрахунки, наприклад, Луцьктепла і е, Волиньгазу, і НАК «Нафтогазу», або Луцькводоканалу з Волиньобленерго. І на сьогоднішній час механізму, як це компенсувати, ми, на жаль, не маємо. Ну, я не жаліюся, але просто хочу, щоб люди якби розуміли, що це дуже е, велика буде проблема якраз для органів самоврядування, і нам треба буде з цим якось працювати.
А ще директор департаменту житлово-комунального господарства Юрій Крась нагадав, що у травні цього року сесією міської ради ухвалено рішення про співфінансування капітального ремонту ліфтів. сімдесят відсотків робіт фінансує міська рада, тридцять відсотків – самі мешканці багатоповерхівки. Ось тільки не усі лучани розуміють, що без капітального ремонту ліфт опломбують, а щоб не ходити пішки на дев'ятий поверх, у мешканців багатоповерхівок залишилося два місяці. А Юрій Вербич нагадав присутнім правила етичної поведінки державного працівника, які діють і поза робочим місцем. А лучан запросив до міської ради у день відкритих дверей десятого листопада, аби кожен міг ознайомитися з роботою виконавчих органів, прозорістю і відкритістю влади.
А продовжимо випуск сюжетом про вікопомну дату нашого народу, чергову річницю визволення України від німецько-фашистських загарбників. двадцять восьмого жовтня на меморіалі слави у Луцьку зібралися сивочолі ветерани, керівники області та міста, представники духовенства та громадських організацій, аби вшанувати пам'ять мільйона волинян, які заплатили життям за волю і незалежність України.
За станом здоров'я до пам'ятника невідомому солдату, що на меморіалі слави, зі скромними букетиками осінніх квітів прийшли всього кілька ветеранів, ті, що залишилися живими з великої армії визволителів. Роки таки беруть своє, але цей день для багатьох особливий, хвилюючий, зі сльозами на очах.
Всім іншим ветеранам добре. Спасибо, що ми дожили до цього часу, що ще пам'ятають молоді. Будемо передавати їм поки що ноги нас тримають, і голова розумна. Кращі традиції, пам'ять, патріотизм, пам'ять нації зберігати, ну все, що було доброго, і вчитися на помилках, якщо б вони були. От я бажаю всім нам, лучанам, всьому українському народу, нарешті, щоб було мирне небо, добра, благополуччя, здоров'я.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Помилуй нас.
Цього разу День визволення України розпочали молитвою за усіх полеглих бійців сорока трьох національностей, які вигнали з нашого краю фашистських окупантів. До слова, тільки на Волині війна залишила по собі сто шістдесят масових поховань. Тому це був день скорботи за тими, кому духовенство і присутні співали вічною пам'ять. сорок місяців була Україна під ярмом нацистських окупантів. Визволення чекали аж до жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Ні на хвилинку не сумніваючись, що ніколи не буде Вкраїна рабою фашистських катів. Оту вірність традиціям і нерозривний зв'язок поколінь продемонстрували сивочолі ветерани і молодь нашого міста, яка намагається переосмислити сторінки історії України, аби трагедія війни не повторилася знову.
Ну, сьогодні тут дуже символічна подія, яка повертає нас в минуле, і нам необхідно вшанувати цей день, тому що сьогодні було визволено Україну від німецько-фашистських загарбників, але враховуючи те, що історія завжди повторюється, нам необхідно постійно пам'ятати про ці дати, постійно нагадувати про ці моменти. І я думаю, що саме той, хто пам'ятає добре і робить висновки свого минулого, буде мати успішне майбутнє.
А керівництво нашого краю, представники громадських організацій і трудових колективів квітами вшанували визволителів і полеглих, яким сьогодні завдячуємо життям. Кажуть, війна триватиме до того часу, доки не буде названо ім'я останнього невідомого солдата. Сьогодні ж ми кладемо квіти на знак пам'яті солдатам, які не ділили Україну на свою і чужу, а віддали за неї своє життя.
Минулого тижня Луцьк зустрічав учасників Всеукраїнського семінару Асоціації міст України, які вивчали досвід роботи спеціалістів нашого управління з питань фізичної культури та спорту з організації фізкультурно-оздоровчої та спортивно-масової роботи серед різних груп населення, зокрема дітей та молоді. Учасники семінару побували на стадіонах та спортивних об'єктах Луцька і отримали достатньо інформації про розвиток футболу у нашому місті.
Представницький форум Асоціації міст України зібрав двадцять п'ять функціонерів від спорту та фізичної культури різних регіонів держави, та ще стільки ж представників галузі Волинського краю, адже, відверто кажучи, сьогодні спорт в Україні зовсім не для всіх, обмежуючи доступ прихильників здорового способу життя до тренажерів, чи то дороговартісними абонементами, чи відсутністю взагалі умов для занять спортом. Луцьк – то швидше виняток, бо окрім подвижництва спеціалістів управління з питань фізичної культури та спорту міської ради, наше місто має, так би мовити, дорожню карту реформування спортивної галузі Луцька.
Чому сьогодні саме Луцьк? Тому що Луцьк зацікавив своїми пропозиціями, своїми напрацюваннями в галузі фізичної культури і спорту.
І ем, знаючи, що досвіду дуже багато у Луцьку, і тому ми з радістю приїхали сюди, тут зібралася наша українська молодіжна, можна так сказати, родина, для того, щоб почерпнути цей невичерпний досвід і потім повести його додому у свої міста і поширити там.
Коли Луцьк має чим похвалитися і коли до нього їдуть переймати передовий досвід, то значить наше місто безпечне і комфортне для проживання. І водночас тут створені умови для занять спортом, який в обласному центрі насправді для всіх. Вже створено дев'ять клубів за місцем проживання, найближчим часом відкриються ще два. Вони є такими собі соціальними центрами, де діти можуть з користю використати час між школою і домівкою. До слова, за дослідженнями, найбільше останнім часом набувають популярності, окрім футболу, шахи та шашки, інтелектуальні види спорту. Юрій Моклиця не приховував, що у Луцьку є й проблеми з організацією спортивної галузі. Не все так просто і у дитячій спортивній школі «Спартак». Ось чому під час семінару було цікаво почути думки тих, для кого клопоти нашої місцевої влади у галузі спорту співзвучні з проблемами інших регіонів України.
Найбільш практичний, найбільш живий документ тільки тоді, коли він постійно переглядається, вдосконалюється, змінюється, аналізується. І це, власне, ну для мене це дуже важливо. Я міг би обмежитись вступним словом, але я хочу, власне, от по тій дорожній карті пройтися, разом зі всіма поспілкуватися, що вдалося, що не вдалося, чому не вдалося, що, можливо, треба змінити. Тобто я хочу, щоб ця справа жила і такі, скажімо, реформаторські рухи, які ми почали зі свого боку, якісь зміни, вдосконалення, щоб вони поширювались по Україні. Ну і врешті-решт треба створювати здоровий тиск на центральну владу, на нашу. Я сподіваюся, що Асоціація міст в цьому нам допоможе.
Учасники семінару зійшлися на думці, що сьогодні треба виховувати відповідальність населення до занять спортом і спортивних майданчиків, які часто зазнають нищення. Чим? Щонайперше співфінансуванням, привабливим для інвесторів, де доля місцевого бюджету буде до тридцяти відсотків, а сімдесят відсотків матимуть бізнесмени для використання часу для занять спортом або надання платних послуг населенню. І на завершення, до дві тисячі двадцятого року у Луцьку буде сто нових високоякісних спортивних майданчиків.
Минулого тижня до Луцька приїхали представники громади Рокинівської сільської ради, аби обговорити питання будівництва біля полігону твердих побутових відходів, що знаходиться у селищі Брища, сміттєспалювальної печі. Хоча організатори заходу, депутати від політичної сили «Укроп», оголосили тему круглого столу «Проблеми зі сміттям. Шляхи вирішення». Відразу зазначимо, конфлікт між будівельниками центру переробки та утилізації відходів і громадою виник, як на нашу думку, через брак інформації. Ось чому селяни вперто стояли на своєму, блокуючи саму ідею будівництва.
Ми так і не зрозуміли, чому таке зібрання відбулося саме у Луцьку, а не у Брище чи, щонайменше, у приміщенні Луцької райдержадміністрації. Якщо навіть і хотіли почути Валерія Кузьмича, директора комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс», який відразу зазначив, що його підприємство жодного стосунку до будівництва скандальної печі не має. Так, під час відкриття сміттєсортувальної лінії на полігоні у Брище невеличку піч бачили, але її звідти прибрали, зрозумівши загрозливі наслідки для мешканців навколишніх сіл та довкілля. Отож, керівництво Луцька жодним чином не провокувало конфлікт з громадою Рокинівської сільської ради, навпаки, модернізуючи нові кар'єри, де щодня захоронюють до двох тисяч кубометрів побутових відходів.
Місто не має жодного відношення до сміттєспалювальної печі. Наскільки мені відомо, це була ініціатива, проєкт Луцького району, Луцької районної державної адміністрації, районної ради. От ми побудували тільки сміттєсортувальну лінію ще рік тому. Тому прошу заспокоїтись місцевих мешканців, і якщо в них є якісь питання, варто звернутися до Луцької районної державної адміністрації за роз'ясненням.
Щодо сміттєпереробного заводу, то керівництво Луцька вивчає пропозиції тих інвесторів, які пропонують його будівництво. Серед багатьох сьогодні є привабливою пропозиція польських партнерів, які нібито й гарантують екологічну безпеку, але вимагають збільшення вартості послуги для населення за збір сміття. До такої захмарної, що й згадувати не варто. Пропонує побудувати завод біля Луцька і київська фірма, але її не влаштовує об'єм зібраних побутових відходів. Здається, скориставшись такою ситуацією на Волині, і везуть до нас сміття, не тільки зі Львова.
Крім того, зараз дуже напружена ситуація в Брищі. Мешканці обурені тим, що будується сміттєспалювальна піч, яка, до речі, не буде спалювати сміття, яке зараз знаходиться на полігоні в Брищі, а буде спалювати інші відходи, шини, масляні фільтри і інше. Тому в таких умовах, коли на нашому сміттєзвалищі, побудованому за кошти Луцької міської ради, а це близько п'ятнадцяти мільйонів, хочуть заробити і хочуть скоротити його строк експлуатації, оскільки це сміттєзвалище, воно теж не може розширятися до безкінечності, воно має прогнозований строк експлуатації, прогнозований ресурс.
Отож, під час так званого круглого столу, де представники Рокинівської громади влаштували допит з, так би мовити, пристрастю, бажаючим побудувати сміттєспалювальну піч, завершилися попередженням інвесторів про можливі акції непокори, навіть якби йшлося про найсучасніший комплекс з гарантіями для селян. Ми ж завжди наголошували, що незнання чи брак інформації призводить до сумніву і страху.
Більше двох тисяч працівників, які створюють безпечні та комфортні умови для усіх учасників дорожнього руху, у неділю відзначили професійне свято – День дорожника. До них приєдналась і численна армія автомобілістів, бо вже кілька років поспіль держава об'єднала одним святом і дорожників, і автомобілістів. Ось тільки на шляхах нашої держави порядку від того не більше.
У Луцьку триста п'ятдесят кілометрів доріг з асфальтовим покриттям. До слова, стільки ж кілометрів доріг до Другої світової війни було у всій Волинській області. Сьогодні ж та теза про дурнів і погані дороги у нашому місті поступово забувається. А до хорошого звикаємо швидко, можливо тому, що дороги у Луцьку будують за принципом «будуємо для себе». Тільки за останні два роки з міського бюджету на будівництво доріг, вулиць та дворових територій виділено більше ста мільйонів гривень. А ще у Луцьку найкращі перевізники. Відтак зростає якість сервісного обслуговування, кращим стає ставлення лучан до водіїв, громада розуміє їхнє подвижництво, професіоналізм і відповідальність.
Мені дуже приємно, що в сьогоднішній день, в день професійного нашого свята, нас згадали. Наше підприємство займається, це підприємство «Санрайз», займається пасажирськими перевезеннями. І нам дуже приємно, що наших водіїв не забули, не забули і адміністрацію нашу. І не настільки важлива ця відзнака, як важлива увага. Увага в такий день, що все-таки ми є, ми потрібні і нас знають.
На урочистостях з нагоди професійного свята автомобілістів і дорожників у приміщенні облдержадміністрації зазначалося, що саме такими ентузіастами і гордиться наше місто. І хоча їхня праця не завжди належно пошанована, День автомобіліста вони зустрічають з оптимізмом, бо до подяк та почесних грамот від влади перший заступник Луцького міського голови Тарас Яковлєв додав дорожникам і водіям теплі слова вдячності за мудрість і терпіння.
З величезним задоволенням хотів би привітати всіх автомобілістів і всіх дорожників з професійним святом, яке їх чекає в цю неділю. І хотів би побажати, звичайно, що хороших, гарних прибутків і заробітних плат, міцного здоров'я, щоб їхня робота, щоб за їхню роботу тільки люди їм дякували, а ніколи весною, коли приходить весна, не нарікали. Щоб була взаємна культура і водіїв, і пасажирів, щоб один одного поважали. І якщо це все буде, я думаю, все нас буде, все нас буде гаразд.
Приєднуємося і ми до вітань людям, які роблять піснею шлях у майбутнє нашого міста. Бажаємо вам рівних доріг, міцних коліс і зеленого світла.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Отож, дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель і сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!